У Коростені десятого травня на базі спортивного комплексу «МАЛ» відбулося урочисте відкриття п'ятого відкритого турніру з вільної боротьби серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого - дві тисячі чотирнадцятого років народження «Дзвони Чорнобиля». На початку змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських спортсменів, воїнів, які загинули за незалежність України. На жаль, борцівська спільнота Коростенської громади має втрати. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії загинув наш земляк, спортсмен Олексій Кутишенко. Учасників турніру привітав міський голова Володимир Москаленко.
Дуже приємно, що ви сьогодні зібралися на відкритий чемпіонат Житомирської області з залученням команд з Рівненщини. І дуже символічно, що саме «Дзвони Чорнобиля» сьогодні приурочений цей турнір. Для міста Коростеня це не просто слова, це тридцять восьма річниця з початку найбільшої техногенної аварії в світі – Чорнобильської атомної станції. І ви своєю діяльністю, в даному випадку боротьбою вільною, підтверджуєте повагу до чорнобильців, до ліквідаторів, до тих, кого вже нема з нами. Тільки сильні, вольові люди добиваються успіхів. Я вам всім бажаю успіхів в вашій потужній, потрібній, вільній боротьбі.
Турнір організований за ініціативи голови громадської організації «Коростень Врестлінг» Владислава Білоуса. В змаганнях взяли участь спортсмени з Малина, Олевська, Звягеля, Овруча, Бердичева, Радомишля, Рокитного. Коростенську громаду на змаганнях представило десять борців. Наші спортсмени продемонстрували гарну техніку та майстерність.